У Коломиї пройшов семінар на тему «Організація та виховання дітей і молоді на парафії». Провела його Коломийська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Про релігійне навчання молоді дивіться у наступному сюжеті.
Замість школи – церква, а в ролі вчителів – священики. Катехитична школа – це навчальний заклад, де у першу чергу діти пізнають глибини христової науки.
Збираємо священників, збираємо людей, які будуть їм допомагати створювати або допомагають проводити вже де створена катехитична школа чи молодіжна організація, для того, щоб знайти нові методи, нові підходи, щоб дитину більше залучити до життя церкви, залучити взагалі в цю молодіжну організацію релігійну, яка існує при парафії, чи катехитичну школу, яка діє. І для того, щоб дитина жила церквою, і для того, щоб слухалась церкви, для того, щоб церква стала для неї добрим порадником і проводарем в житті.
Владика Юліан Гатала, як тільки очолив Коломийську єпархію Української православної церкви Київського патріархату, відразу зайнявся розбудовою катехитичних шкіл.
Дітям і молодому поколінню є замало просто перебувати на богослужіннях і слухати проповідь священника. Вони хочуть почерпати більше інформації. Сьогоднішнє сьогодення вимагає збільшити кругозір дітей і молоді. І церква тут йде створенням катехитичних шкіл, молодіжних організацій на допомогу таким, які мають бажання пізнати більше Бога, церкву і все, що пов'язано з релігією.
Ще один потрібний і корисний досвід – це організація православних таборів.
І як показує практика, діти цього дуже хочуть, це дуже потрібно, і діти дійсно міняються. Нехай табір відбувається тиждень, але діти бачать однодумців, бачать, що вони не одні в своїх поривах, не одні в пошуках істини, і тому дуже організовується. І дійсно діти за той короткий термін, там тиждень чи 10 днів, чи 2 тижні, стараються відкрити себе і без масок показувати, які вони є насправді.
При Коломийській єпархії працює уже 58 катехитичних шкіл. Що важливо, виховний процес не обмежується навчальними аудиторіями. Для хлопців і дівчат організовують різноманітні екскурсії, спільні святкування, подорожі та прощі.